Доброго дня, ми з України. Їдемо на виїзд, вмер насос по всім признакам. І вже хтось був там на діагностиці, сказали, що насос під заміну. Бувають люди, що викатують насос просто в нуль. Ну, щоб зекономити гроші клієнту. Він не замовляв собі евакуатор. Їдемо на виїзд. Взяли все, що нам потрібно. А саме інструмент, насос. Все готово. Виїжджаємо. Так, ось наш пацієнт. По всім признакам сделали компьютерную диагностику. Умер у нас насос. Сейчас будем снимать, ставить новый, восстановленный. Что, мы спускаем газ. Сейчас будем доставать насос. Так, насос поставили. Забираем кожух. Устанавливаем новую прокладку обязательно. И закидываем. Так, ну насос мы установили. Сейчас прокачиваем. Будем заводить. Так, друзі, ну що, ми все зробили. Я все зробив, все працює. Тут зібрали. Двигун працює непогано. Досить навіть так м'яко. Реагує на педаль газу дуже швидко. До цього в нього були провали по навантаженню. Дуже погано працював, трусило його. Стрілка тахометра не гуляє, все чітко. Ну, дуже активно. На педаль сразу, моментально реагує. Я довольний. Клієнт теж довольний. Все, на сьогодні все. Їдемо далі.